Ви коли-небудь замислювались над тим, що ви можете бути токсичною людиною у вашому оточенні? Шокує, правда? Але це сміливе запитання, яке варто собі поставити. Сьогодні ми зануримося в ознаки того, що проблема не в них, а у вас. Це відео не для того, щоб тикати в когось пальцями. Ми тут для того, щоб розвиватися. Після перегляду цього відео ви не лише розпізнаватимете токсичні ознаки в собі, але і знатимете, як коригувати їх та перетворювати на позитивні вібрації. Ми витрачаємо багато часу на те, щоб з'ясувати, хто в нашому житті є джерелом токсичності. Але чи замислюємось ми над тим, що іноді ми самі можемо бути токсичними? Погляньмо правді в вічі. Набагато легше помітити недоліки в інших, ніж звернути увагу на себе. Іноді навіть наймиліші люди можуть робити не дуже приємні речі, навіть не усвідомлюючи цього. Отже, що означає бути токсичним? Це коли хтось робить речі, які завдають болю іншим або ускладнюють життя оточуючих. Але є різниця між тим, щоб бути токсичною людиною, і тим, щоб робити токсичні речі. Бути токсичним означає, що людина дістає задоволення від того, що змушує інших почуватися погано. Це її сутність. Токсична поведінка – це коли ми іноді робимо непривабливі речі, але не хочемо завдати болю. Це не означає, що ви погана людина. Мова про певні моделі поведінки та ставлення, які можуть мати негативний вплив на тих, хто вас оточує. Щоб з'ясувати, чи створюєте ви проблеми або засмучуєте інших, зверніть увагу на наступні ознаки. Перша ознака – це постійна критика. Постійна критика може дійсно виснажувати людей. Це однаково, що додати ложку дьогтю в чийсь мед. Припустімо, ви постійно вказуєте на те, що хтось неправильно пере білизну. Критикуєте те, як він паркує машину, або навіть негативно коментуєте те, як людина розмовляє чи сміється. Цей постійний пошук недоліків може змусити її почуватися недостатньо хорошою, що знижує її самооцінку й почуття щастя.
Уявіть, що вам щодня кажуть, що ви неправильно зав'язуєте шнурки або нарізаєте хліб. Звісно, відгук важливий, але важливо розрізняти, коли ви допомагаєте людині зростати, а коли занижуєте її самооцінку. Гаразд, давайте зануримося в деякі стратегії щодо того, як ви можете покращити свою комунікацію. По-перше, є метод, який я люблю називати бутерброд. Починайте із чогось позитивного, наприклад, з компліменту. Потім обережно додайте конструктивну критику чи зауваження. Це ваш шматочок сиру, ковбаска чи помідорчик. І ось він, ваш сендвіч. І знаєте що? Зробіть його подвійним і додайте зверху ще одну скибочку позитивного хліба. А ось ще один золотий принцип. Святкуйте маленькі перемоги. Дуже легко не помічати дрібниць, але визнання та підбадьорення навіть найменших кроків уперед може мати величезне значення. Це схоже на те, як хтось вчиться грати на гітарі. Замість того, щоб чекати, поки він зможе зіграти цілу композицію бездоганно, підбадьорюйте його, коли він правильно зіграє кілька акордів. Це додає впевненості та мотивує рухатися далі. Друге, чого варто уникати, це надмірне використання сарказму. Ми всі любимо добре посміятися, наприклад, над улюбленими комедіями по телевізору. І вважаємо, що бути дотепним – це круто. Однак жарти за рахунок інших можуть насправді зашкодити. Такий гумор може бути чимось, до чого ви звикли, тому що, можливо, ви працюєте в колективі, де вітається чорний гумор, або у вашій родині люблять підколювати одне одного. Але постійний сарказм і кепкування з інших можуть зрештою змусити їх почуватися пригніченими і скривдженими. Якщо ви тільки те й робите, що кепкуєте, ваші жарти можуть почати сприйматися як тонко замасковані образи. Отже, перш ніж говорити, особливо коли ви даєте пораду або коментуєте, зробіть паузу й подумайте, як би я почувався чи почувалася, якби хтось сказав мені таке про щось дуже важливе для мене. Ця коротка пауза допомагає переконатися, що ваші слова допомагають, а не шкодять. Незалежно від того, чи це порада, жарт чи зауваження, якщо ви спершу обміркуєте вплив ваших слів, це дійсно може змінити те, як вони будуть сприйняті та який ефект матимуть на людину.
Чи траплялося вам, що хтось мовчки ігнорував вас, замість того, щоб просто сказати, що його турбує? Або, можливо, постійно відтягував те, що обіцяв зробити? Це називається пасивно-агресивною поведінкою. Це як коли ви сердиті або засмучені, але замість того, щоб сказати про це, ви демонструєте це непрямим або прихованим способом. Уявіть собі ситуацію. Ви попросили друга допомогти вам із проектом, але він постійно відкладає його і вигадує відмовки. Ви знаєте, що він на вас за щось сердиться, але замість того, щоб поговорити на чистоту, він поводиться якось невдоволено, але не йде на контакт. Це схоже на гру в хованки зі своїми почуттями. Замість того, щоб сказати, що в них на серці, люди з пасивно-агресивною поведінкою ховаються за мовчанкою, впертістю або витонченими уколами. Але справа в тому, що від цього стає тільки гірше. Це як бур'ян на городі. Якщо з ним не боротися, він просто поширюється і руйнує все навколо. Проте є спосіб це виправити. Нам просто потрібно навчитися говорити на ці складні теми. Спочатку це лякає, але чим частіше ви це робите, тим легше стає. Просто пам'ятайте, що ваші слова мають бути щирими й доброзичливими. Замість того, щоб ховатися за пасивно-агресивною поведінкою, зустріньтеся з проблемою віч-навіч. Це єдиний спосіб не дати їй розростися і все зіпсувати. Контролююча поведінка означає не лише командувати іншими людьми, але й нав'язувати їм власні переконання. Уявіть, що ви знайшли дивовижне рішення проблеми, з якою довго боролися. Незалежно від того, чи це схуднення, зниження стресу, чи подолання якоїсь іншої проблеми, ви хочете, щоб усі, хто вам не байдужий, також здобули від цього користь. Цілком природно думати, що коли більше людей вірить у те, що ви робите, це якимось чином підтверджує ваші власні переконання. Отже, ви починаєте проповідувати своїм друзям і родичам, сподіваючись, що вони теж прозріють. Проте є одна проблема. Нав'язування своїх переконань іншим – це як насильно годувати гуску. Це неприємно, це дратує, адже цим ви переходите кордони іншої людини.
Тож бажання змінювати інших часто переростає в токсичну поведінку. Дехто з нас від природи більш схильний бути рятувальником і коригувальником. Можливо, нас навчили долати проблеми в такий спосіб, або ми несвідомо шукаємо такі стосунки, де потрібно щось виправляти, оскільки в минулому ми не могли контролювати подібну ситуацію. Але насправді люди – це не проекти, які ми можемо виправляти чи змінювати. Кожна людина унікальна, з власним досвідом, викликами та способами їх подолання. Те, що підходить одній людині, може не підійти іншій. Й іноді людям потрібно розібратися в собі самостійно, у власному темпі, без втручань інших. Замість того, щоб намагатися врятувати або виправити наших близьких, ми повинні зосередитись на тому, щоб жити своєю правдою і дати їм нагоду побачити позитивні зміни в нашому житті. І коли вони будуть готові, вони прийдуть до нас із запитаннями. Тоді ми зможемо обережно спрямувати їх, не наполягаючи й не контролюючи. Наша роль – підтримувати, а не наказувати. Важливо розуміти, коли наші спроби допомогти ближньому шкодять, а не допомагають. Приймаючи людей такими, які вони є, і даючи їм простір для власного вибору, ми можемо побудувати міцніші та щасливіші стосунки. Уявіть, що ви висловлюєте своїй другій половинці занепокоєння тим, що відчуваєте себе знехтуваними в стосунках. Замість того, щоб вислухати, він чи вона відразу ж починає захищатися і говорить: «Я вже стільки для тебе роблю, чому ти постійно скаржишся?» Така реакція згортає розмову й ускладнює розв'язання проблем. Але в здорових стосунках немає потреби захищатися. Коли виникають конфлікти, обидва партнери мають почуватися комфортно, щоб сказати те, що думають, висловлюючи свої почуття, не боячись осуду чи ворожості. Цілком зрозуміло, що бути вразливим може бути некомфортно, особливо під час критики чи конфлікту. Але, як у випадку з іншими ознаками токсичної поведінки, перший крок – це її визнання. Усвідомивши те, як ви реагуєте, ви можете почати працювати над тим, щоб змінити свою поведінку на краще. Це може вимагати часу й зусиль, але воно того варте заради збереження хороших стосунків.
Іноді, коли ми прагнемо змін у своєму житті, ми стикаємось з внутрішньою боротьбою. Одна частина нас хоче рухатися вперед і змінюватися, тоді як інша воліє залишатися в межах звичного. Уявіть, що ви працюєте на роботі, яка вам не подобається, але вона добре знайома і зручна. Ви знаєте, що мусите щось змінити, щоб займатися улюбленою справою або розвиватися далі, проте якась частина вас вагається. Замість того, щоб діяти, ви відчуваєте, що вас затягує драма на роботі, офісні плітки, постійні нарікання на роботу, пошук співчуття в колег, коли справи йдуть не так, як хочеться. Ви починаєте помічати, що часто просите поради про те, як покращити ситуацію. Але коли вам пропонують рішення, ви відкидаєте їх або знаходите причини, чому вони не підходять. Ви переконуєте себе, що щиро намагаєтесь змінити обставини, але застрягаєте в циклі негативу, який створює напругу у ваших стосунках і перешкоджає вашому росту. Це боротьба між розвитком і зручністю. Зізнатися в цьому може бути складно, адже іноді нас тягне до драми, самобичування чи жалю до себе. У цьому замкненому колі ми повторюємо одні й ті ж сценарії знову і знову. Можливо, нам потайки подобається увага та співчуття, які ми дістаємо від інших у важкі часи. І ми намагаємося переконати себе, що справді намагаємося змінитися. Однією з явних ознак цього є те, що ми звертаємося за порадою чи рішенням, але відмовляємося від них, коли нам їх пропонують. Це токсичний самосаботаж. Така поведінка не лише перешкоджає власному розвитку, але й створює негативне середовище для себе та інших, що призводить до напруження у відносинах і деструктивної атмосфери. Але насправді нічого не змінюється для нас, і в результаті ми лише погіршуємо наші стосунки. Натомість зосередьтеся на постановці та досягненні невеликих реальних цілей. Почніть з одного аспекту вашого життя, який ви хотіли б покращити, будь то здоров'я, стосунки чи кар'єра. Потім розбийте мету на менші досяжні кроки, над якими ви можете щоденно працювати.
Негатив може затьмарити стосунки, позбавляючи енергії та настрою тих, хто до них залучений. Візьмімо, наприклад, друга, який завжди зосереджується на негативних сторонах ситуації. Він може нарікати на свою роботу, стосунки чи будь-що інше. Перебуваючи поруч із ним, ви відчуваєте себе виснаженими та напруженими, наче ходите по яєчній шкарлупі. Тож таке токсичне мислення впливає не лише на тих, хто нас оточує, але й на нас самих. Воно породжує відчуття безнадійності й заважає бачити рішення або знаходити підстави для оптимізму. Якщо ви помітили, що завжди бачите негативні сторони, спробуйте змінити сценарій. Наступного разу, коли ви збираєтеся сказати «це буде нудно», переключіться на «давай подивимося, як ми можемо розважитись». Ви можете здивуватися, скільки позитиву ви можете створити. Практика вдячності та оточення себе позитивним впливом також може допомогти змінити ваш світогляд. Іноді, самі того не усвідомлюючи, ми перетворюємо все на змагання. Ми порівнюємо свій досвід з іншими, намагаючись довести, що нам було гірше, або що наш досвід є більш значущим. Але біль – це не змагання, фізичний чи емоційний, він є справжній. Коли ми відкидаємо чужий біль або применшуємо переживання інших, ми знецінюємо їхні почуття і відштовхуємо людей від себе. Важливо усвідомлювати ці упередження і визнавати, що боротьба та страждання кожної людини є вагомими, незалежно від обставин, у яких вона опинилася. Щоб подолати це конкурентне мислення, потрібно практикувати емпатію та розуміння. Замість того, щоб намагатися перевершити чиїсь страждання, ми можемо зосередитись на тому, щоб налагодити стосунки з людиною і запропонувати свою підтримку. Запитайте себе, як би ви хотіли, щоб до вас ставилися на її місці, і намагайтеся проявити таке ж співчуття до неї. Надійність створює довіру. Якщо ви часто порушуєте обіцянки або не виконуєте зобов'язання, це шкодить. Така поведінка може призвести до втрати поваги та довіри з боку оточуючих. Наприклад, уявіть, що ви пообіцяли допомогти другу з переїздом, а потім в останню хвилину відмовилися, лишивши його розгубленим і розчарованим. Тож навчіться говорити «ні», коли ви не можете взяти на себе зобов'язання. Зосередьтеся на тому, що ви дійсно можете зробити.
І останнє, але не менш важливе, це газлайтинг. Це коли хтось намагається змусити вас сумніватися в собі, спотворюючи правду. Це може дуже запаморочити вам голову і змусити відчути себе божевільним. Якщо ви хочете дізнатися більше, у мене є окреме відео, в якому я пояснюю, що це таке. Визнання наших не дуже приємних вчинків потрібне не для того, щоб відчути провину. Це допомагає нам зростати. Ми всі в цьому разом вчимося і розвиваємося потроху щодня. Тож варто і далі говорити на цю тему, щоб зробити наш світ місцем, де кожен прагне жити. Дякую за увагу, бережіть себе!